Друзі, усім привіт! Ми сьогодні вітаємо в нашій студії молоду, креативну контент-мейкерку, блогерку, яскраву дівчину Кіру Бабич. Кіра, привітайся, будь ласка, з нашими глядачами.
Привіт! Всім привіт!
Я бачу, що ти ще трошечки хвилюєшся, тому пропоную тобі випити гарячого смачного чаю, розслабитися, уявити, що ти в домашньому колі серед своїх друзів. А ми розпочнемо. Кіра, ми дивилися твої сторінки у соцмережах, цікавилися. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам трошечки про себе, чим ти взагалі займаєшся.
Ой, мені 13 років, я з нашого мальовничого міста Глухів. І чим я займаюся в житті? Ну, по-перше, веду блог, це займає у мене найбільше часу. По-друге, я також займаюся вивченням англійської, це в мене зараз в пріоритеті. Ще я дуже люблю спілкування, особливо це актуально на онлайн-навчанні, тому що спілкування в мене зараз нема. Також я ходжу на танці, нещодавно почала ходити. А ще я рік тому почала читати книжки активно. Тому в мене має бути великий словниковий запас по факту, але це так не є.
А книжки читаєш що саме, який, можливо, жанр або
Я почала своє читання з Гаррі Поттера, тому що я з недавніх пір з початку повномасштабного вторгнення стала поттероманом трошки, а потім вже продовжила. Мені сестра, насправді, дуже тобі вдячна, Настя, подарувала Гаррі Поттер і Прокляте дитя. Це остання книжка, яка ще не вийшла взагалі як фільм. А зараз я почала читати більше романи, також таку, я не знаю, як це сказати, професійну літературу, яка підвищить мої скіли як блогера. А взагалі, ну не знаю, це пригодницькі жанри якісь. Ну, я взагалі люблю смішне щось, що просто підніметь настрій, особливо такий в наш час.
англійська? Ти займаєшся сама, вивчаєш, чи це репетитор, чи, можливо?
Я вивчаю англійську, скільки себе пам'ятаю, тому що це почалося в останньому класі групі садочку і триває вже 8 років. 8, це восьмий клас школи. Паралельно з першого класу я займаюся з репетитором. Паралельно рік тому я зрозуміла, що я хочу почати вільно спілкуватися англійською, і тому я почала споживати англійський контент, дивитись відео англійською і виписувати слова, їх вивчати. І з тих пір ось вже майже рік, це, по-моєму, почалось на початку цього року або в кінці минулого, ну так, з минулого навчального року початку. І в мене так нормально підвищився рівень, але мотивація вчити не пропадає, пропадає тільки час на вивчення.
Ти вивчаєш його тому, що хочеш Ну, поїхати до якоїсь іншої країни жити, чи, мабуть, ну, просто для себе, для того, щоб розширити свій такий кругозор, свої знання.
Ну, мабуть, по-перше, це мрія просто почати вільно спілкуватись і, наприклад, відвідувати там speaking club и з людьми, які розмовляють англійською. Але я поки знову ж таки боюсь це робити. Хоча, в принципі, зараз є можливість. А взагалі, да, я, мабуть, хотіла б поїхати навчатись за кордон вже в виш.
Ви ж за кордон? А є, мабуть, якісь в тебе вже думки, на кого ти хочеш навчатись далі, пізніше?
Я взагалі хотіла, я дуже творча людина і хотіла займатися дизайном. А взагалі, спочатку, коли я думала про освіту, це був парикмахер. Потім я думала стати дизайнером, потім я думала стати стилістом, потім я стала блогером і вирішила, що мені треба щось обирати, що буде безпосередньо пов'язано з моєю сферою.
Парикмахером в салон «Центрифуга», ні?
<laughs>
<laughs> Добре, а от щодо до твого блогу, про що ти знімаєш свої відео? Як це виглядає? От розкажи глядачам, бо вони, мабуть, не знають тебе ще.
Я знімаю лайфстайл-блог. Це блог про моє життя, там, де я показую людям, як я живу. Родзинка у моєму блозі – це життя у маленькому місті, що воно також може бути цікавим, що воно також може надихати людей. І я почала вести блог, коли я почала вести блог? На початку цього року, коли у мене було максимально нудне життя, я сиділа вдома і виходила з дому 2 рази на тиждень до репетитора. І при тому я умудрилась почати вести свій блог. І зараз я отримую дуже багато коментарів, що ти така активна людина, ти так мене мотивуєш. І, в принципі, доводжу людям, що це реально мотивувати в будь-яких обставинах, в яких ти живеш.
Тобто на створення блогу тебе спонукало саме те, що тобі нічим більше було зайнятися, тобі хотілося якось хоч, ну, у чомусь розвиватися, чимось займатися.
Мабуть, мені було просто нудно сидіти і скролити TikTok, тому я почала знімати ці відео. А взагалі, я вперше 3 роки тому захотіла стати блогером, коли просто побачила якийсь влог якраз таки на Ютубі. І потім я дуже довго мріяла, дуже довго викладала. На початку цього року я така, ну початок року, треба ж чимось займатися, треба кудись дівати свою енергію, і почала його вести.
А як твої батьки відреагували на те, що ти почала вести блог?
Мені мама не дозволяла показувати своє обличчя в соцмережах. І коли я почала вести, ну, вона мені сказала, що до 14 років ти не будеш показувати взагалі своє обличчя, тому що, ну, вона там бачила якусь загрозу. Але настав січень, і я почала вести блог. І в перший же вечір, коли я зробила свій інстаграм, я прийшла і мамі сказала: так, мама, я блогер. Вона сказала: Вона не сприйняла це серйозно. Вона думає, побавиться і перестане. Ну, вийшло, що ні.
А як зараз мама реагує на твої досягнення?
У мене я маму надихнула вести блог. Тому що зараз у неї також була погана камера, що мене зупиняло почати вести блог? Звісно, Xiaomi. А коли я купила собі iPhone, ну майже сама, і почала вести безпосередньо блог, вже пройшов рік, і ось так літом мама така: ну я також хочу вести блог. А в неї там своя тема, мені здається, вона дуже класно залетить на свою аудиторію. І вже як місяць чи два я хожу вокруг да около і кажу: мама, коли ти почнеш його нарешті вести? Тому зараз вона ставиться максимально позитивно і хоче почати цим займатися і зробити саме блог в своєму житті також основною сферою діяльності, основною сферою заробітку.
Як ти маму свою надихнула? Спочатку проти була, зараз сама вже хоче зніматися.
Мама була не проти, вона просто була нейтрально налаштована. Ну, типу, я займалась бісероплетінням, зараз в мене просто на це не вистачає часу, ну вона така, типу, ну, познімай собі відео, як поплела з бісеру і забула про це, закінчила, немає часу і все.
А ти починала викладати відео саме з бісероплетіння?
Ні, а в мене, до речі, був міні-інстаграм-магазинчик, який не приносив кошти свої, ну ладно. І, мабуть, на ньому я навчилась і такі базові речі, а потім, коли я почала вести блог, взагалі, що мене надихнуло, я бачила себе як блогер у майбутньому. І коли я почала вести блог, я розуміла, що я хочу там досягнути швидко результатів, і для цього що правильно, потрібно навчатись. Я відразу купила курси, відразу почала застосовувати знання на практиці, і за рік я маю такі непогані результати.
На теренах інтернету існує думка, що набрати першу 1000 підписників зараз дуже складно, особливо в Тіктоці. Розкажи нам, будь ласка, як тобі це вдалося та скільки взагалі пішло на це часу?
Я не пам'ятаю, насправді, коли я набрала першу 1000 підписників, не знаю. Це, можливо, було за 2 місяці після того, як я почала вести блог. І в Тіктоці, насправді, набагато легше набрати підписників, ніж в Інстаграмі, тому що в Тіктоці люди активніші набагато. Там ти скажеш, ну там банально з одного відео залетіло, по-перше, там більше переглядів на відео, а по-друге, з одного відео у мене там прийшло біля 3000 підписників з одного відео. Типу воно просто залетіло, ти там просто сказав: підпишіться на мене, і на тебе починають підписуватись люди. А в Інстаграмі ти не маєш робити довгі відео, ти маєш просто там розкривати себе як особистість, ти маєш вкладувати там тему, сенси, ти маєш вести сторітели. Ну, коротше, це капець. Пішло на це десь 2 місяці часу, і це я кожен день публікувала відео. І вже зараз я розумію, що це була моя помилка, треба було просто зосередитись на якості. Хоча це дало мені також дуже великий досвід.
Тобто ти вважаєш, що ніяких алгоритмів Тіктоку не існує, так? Що ну, просто головне частіше викладувати якісний контент.
Просто потрібно зробити графік постингу відео. Ось ти, наприклад, тричі на тиждень будеш виходити з якісним контентом, в який ти вкладаєш сенси, в який ти в інстаграмі спочатку зробиш сторітел на цю тему, сторіс на цю тему, а потім ти підкріпиш його рілсом, і це дасть результати. Ну, а по факту алгоритмів не існує, є просто такі, типу, закони, правила, завдяки яким відео будуть набирати більші охоплення.
А пам'ятаєш свої перші 100 тисяч переглядів?
Да, мої перші відео, я коли почала просуватися в Тіктоці, в мене взагалі відео не набирало переглядів, типу по 50 переглядів, по 10 лайків. І прикол в тому, що щоразу, коли в мене набирали там відео 50 переглядів, я така, ну все, тепер в мене і 10 лайків. Все, тепер в мене буде кожне відео набирати 10 лайків. Коли в мене набирало 50 лайків, я така, все, у мене тепер буде кожне відео набирати 50 лайків. Ну, я ставила собі такі цілі. І коли в мене залетіло перше відео, це було відео, у мене пропала мотивація, і я пішла плакати від того, що в мене нічого не виходить. Потім я побачила, це була зима, це було погане освітлення, і як я побачила, коли сонячні промені ось це падають на те простирадло, я така, ну все, це судьба, треба щось зняти. У мене буквально залишалось до того, як я мала збиратись до репетитора година, і мені прийшло таке натхнення зняти відео. І ось це моя порада — знімати контент, коли в тебе є натхнення, тому що це було моє перше відео, яке залетіло. Я його виставила пізно ввечері, просто забула про TikTok, і в мене раніше була така звичка, кожного ранку, коли я прокидаюсь, перші 5 хвилин я проводжу в TikTok. Не дуже хороша звичка, і слава Богу, я її зараз позбулась. Але я так очманіла, коли я побачила там 2000 переглядів, щось там за годину чи дві в мене було вже там 10 тисяч переглядів. І так воно почало набирати, набирати переглядів, і моєму щастю тоді не було меж.
Дуже зраділа ти, правильно?
Да.
І вже після цього зникли оті думки, що от, в мене тепер завжди буде по 50 переглядів, по 10 лайків.
Тоді,
Повірила в себе, так?
мабуть, скоріше ні, тому що просто коли в тебе залітає відео, а в тебе, якщо це відео правильно залетіло, а не просто на якусь холодну аудиторію, то в тебе збільшується кількість лояльної аудиторії, яка буде за тобою стежити. І, відповідно, збільшується така середньостатистична кількість переглядів. І ось коли в мене вже станом на зараз залітають відео, коли... О, у мене взагалі була така штука, що я вважала, що в мене відео залетіло, коли набирає 1000 переглядів. І ось 1000 переглядів набрало, все, це відео залетіло, все дуже класно, і без різниці, скільки людей звідти прийшло. То зараз в мене трошки інше мислення, і я працюю на якість. І для мене не так важлива кількість переглядів, але, звичайно, це приємно, коли в тебе відео залітають на дуже великі цифри переглядів, але дуже важливо ще звідти отримувати аудиторію. Зараз я над цим скоріш працюю.
Як нам відомо, в тебе є багато хобі. Розкажи нашим глядачам, що саме з твоїх занять тобі подобається найбільше.
Ну, як я вже і раніше говорила, що я мала раніше інстаграм-магазинчик бісероплетіння, там, де я продавала свої прикраси з бісеру, і Бісероплетіння – це перше хобі. Також паралельно з бісероплетінням я займалась карате 4 роки свого життя. Але мені якось останнім часом, останні ці 4 роки, ну 4, під кінець цього четвертого року, мені це розподобалось, і це було справжнім шоком для моїх батьків. 4 роки ходила, тут сказала, все, я більш не хочу. Потім я також займалась танцями як до війни, так і я знову повернулася до цього. Також безпосередньо блог, читання. Я зараз, в мене була ціль, я поставила на початку року прочитати 10 книг. Зараз вже дочитую 10-ту книгу. Ні, я на екваторі 10-ї книги. Також, ну, з появою блогу у мене стало набагато менше часу, тому я вже і бісероплетінням не так часто займаюсь. А взагалі, знову ж таки, вивчення англійської зараз посідає дуже багато, займає дуже багато місця у моїй рутині. А так що, в принципі, що? Просто спілкування з друзями. Мене це дуже надихає.
Фільми не дивишся?
О, фільми, в принципі, останнім часом люблю в п'ятницю ввечері або на вихідних, коли у нас є з мамою більше часу, позалипати на якихось фільмах. Зараз вже починаються новорічні фільми. Я знайшла собі в Тіктоці перелік, оце вішліст чи не вішліст, господи. Просто новорічних фільмів, і ми зараз прям дуже багато часу проводимо за цим. Ну і зараз, як я вже казала, я повернулася до танців і обрала для себе студію You Can. Мене зараз це дуже надихає, там дуже класні люди, з якими я б хотіла продовжувати своє спілкування і надалі.
А ось після завершення війни, чи хотіла б ти взяти участь у якомусь масштабному виступі або навіть фестивалі разом з учасниками студії You Can?
Я, можливо, навіть хотіла б ще до закінчення війни, <laughs> тому що, мені здається, це буде ще дуже довго. І я б хотіла відвідати, можливо, якийсь кемп. Ну, насправді, я займалась 4... Ні. Щас. Один рік садочка, 5. Я займалась 6 років до війни танцями, але це були максимально якісь звичайні, просто без всякого, максимально дитячі танці. А вже як я з вересня цього року почала займатися більш таким girly стилем, і я зараз хочу підвищити тут свої скіли і, можливо, вже відвідати якийсь кемп, звичайно, якісь виступи, тому що мені треба перебороти страх перед <laughs> людьми. І мені здається, це просто дуже було цікаво, і це дуже нас зблизить з командою танців.
Сподіваємось, що цей час буде вже незабаром, а для того, щоб він настав скоріше, ми повинні підтримувати наших захисників та захисниць. Це дуже важливий збір коштів для нашої розвідувально-ударної групи аеророзвідки прикордонників, які виявляють та знищують ворожі позиції, координують дії та зберігають наші життя на прикордонні Глухівщини. На сьогодні захисники потребують посиленої активної антени з кабелями та зарядного пристрою для забезпечення стабільної роботи дронів у нашому прикордонні. Ціль збору – зібрати майже 93 тисячі гривень. Реквізити на банку знаходяться у описі до цього відео. Ти така юна, але вже маєш свій доволі розкручений блог. Які в тебе плани на майбутнє? Ти плануєш і далі займатися блогінгом або ж маєш якісь інші бажання?
Якщо умовно говорити, ким я бачу себе через 10 років, то це 100% або навіть більше, що я бачу себе в сфері блогу. Я зараз собі ставлю в себе в голові дуже амбіційні цілі, і точно я поки їх не зроблю, я не здамся без бою.
Ну і навчатися ж ти плануєш також на блогінг саме, так?
Ну да, я, можливо, я зараз дівчинка, за якою я спостерігаю, Анюта Мо, можливо, хтось знає з моєї аудиторії, то вона поступила на міжнародну економіку, і вона говорить, що там досить таки багато матеріалів вона вже застосовує. Тому над цим потрібно думати. Я не знаю, я почала вести блог, щоб я прекрасно розуміла, що я зможу заробити собі на життя. І про це я зараз думаю безпосередньо. Про це я планую собі на майбутнє, а вже там про університет. Там ти будеш платити, а не тобі на що про це думати.
А от зараз, якщо не секрет, ти якийсь прибуток маєш зі свого блогу?
Маю, але це дуже нестабільні суми. Наприклад, минулого місяця в мене придбала рекламу онлайн-школа, і в мене вони придбали 3 відео. Але <laughs> так само вони можуть не купляти жодної реклами 3 місяці, тому тут потрібно постійне просування, постійно заявляти про себе людям, щоб в тебе був постійний заробіток.
Тобто кошти до тебе йдуть з реклами чи з монетизації?
Ну, монетизації на території... Я знаю, що TikTok почав монетизувати щось там перегляди, але на території України це поки недоступно.
Ага.
А на YouTube я поки заходити не хочу. Тому монетизації, типу, нема жодної, тільки реклама і особисті продаж особистих послуг.
А які послуги?
Коли в мене сталося так, що актив зовсім впав, я вибудувала собі стратегію і досягла дуже класних результатів. У мене відео залетіло на таку кількість переглядів, які в мене ще досі не було. Я така, ну все, значить я точно щось в цьому житті знаю, і вирішила, що я можу впроваджувати в свій блог послуги консультації. Але ось зараз у блозі в мене є основна послуга консультації, чому я взагалі останній тиждень на нервах. У мене тут перше інтерв'ю, у мене сьогодні запуск продажів на курс, і за цього я сильно переживаю. Плюс у мене проходять запити на співпраці, і плюс у мене скоро день народження, у мене ще там підготовка. І тому я взагалі останній тиждень дуже переживаю, ще дополнительна школа, ще дополнительно проєкт з української мови, який я вже третій раз його перероблюю, а вона каже, все не так.
Тобто у школі ніяких поблажок блогерам немає?
Навпаки, коли це я в наступному році, виявляється, буду писати ман якийсь.
<laughs>
І в цьому році я буду писати перед ман, типа міні-ман. І в чому прикол? Мене вчителька така: Кіра, залишись, будь ласка, після уроків, ні, після уроку. Я відразу перепугалася, подумала, що я щось не здала. Ну, взагалі, я ж відмінниця, думаю, як я щось не здала. І вона мені говорить: Кіра, я знаю, ти ведеш блог, І для тебе в мене є дуже класна пропозиція написати ман на тему популяризації української мови через TikTok. Тому тут навпаки, не поблажка, а навпаки.
Зараз спостерігається тенденція, що блогери йдуть, масово йдуть у музику, створюють свої кліпи, знімають пісні, треки. Чи не було в тебе таких думок також?
У мене це є своя історія, тому що в дитинстві я також мала хобі. Я цілий один рік вчилась грати на фортепіано. І там, відповідно, і сольфеджіо, і ще щось там, я вже забула, тому що це був третій рік школи. І в мене до цього взагалі душа не лежить, тому що я спокійно програла один рік, потім почались літні канікули, я благополучно забула про фортепіано, хоча ми його навіть батьки, у мене неймовірні батьки, мені додому купили фортепіано, але за той час, за ті 3 місяці, як воно простояло, ось це за літній період літніх канікул, я ні разу на ньому не грала. І коли я, відповідно, прийшла вже в другий клас, мене навіть там, коли оцей був екзамен, в нульовому класі це був, всім поставили десятки, мені поставили одинадцятку. Але, <laughs> ну, мені здається, це просто не лежить у мене до душі, тому що, в принципі, у мене були всі інструменти для того, щоб почати співати і почати грати на тому ж фортепіано, але просто не склалось, тому що я це не люблю, мене це не надихає.
Мені здається, що якщо в тебе все ж таки з'явиться бажання цим займатися, в тебе обов'язково все вийде.
Ну, можливо, тому що я досить таки творча людина, і цікавий факт про мене, чим я не починаю займатися, в мене є там успіхи, тому що і на карате, коли я прийшла перше тренування, в мене таке, мій тренер сказав, що ну все супер, в тебе виходить краще, ніж в деяких, які там вже купу років віддали тренування. Коли я почала ходити на фортепіано, мені сказали, ну, моїй мамі сказали, потім, відповідно, мені, що в твоєї дитини відразу рука правильно стала. Коли я почала, звичайно, вести блог, ось там дуже мені було складно, і, можливо, із-за цього я досі не кинула його вести.
Давай уявимо, що є фестиваль, і тебе туди запрошено. В якості кого ти хотіла б взяти там участь? В якості блогерки або танцівниці, або, мабуть, якось це скомбінувати.
Скоріше за все, скомбінувати. Ну, мені було б дуже приємно, якби сказали: Кіра, прийди, будь ласка, до нас, розкажи про свій блог. Типу, коли я там виходжу на сцену, Кіра блог, але я насправді дуже сором'язлива, тому мені б навіть було краще просто зі своєю групою там станцювати, тому Таня, привіт. <laughs> Можливо, виступити з якимось номером, тому що, ну, я дуже насправді сором'язлива людина. І для мене поки що, що мене запросили на інтерв'ю, це теж я вже капець як боялась цього. Я б хотіла прийти на 100% в якості, скоріш за все, танцівниці, ніж блогера. Ще поки рано.
І наостанок наше традиційне запитання.
Після закінчення війни, яку б мрію або бажання ти хотіла б здійснити?
Я хочу поїхати відпочивати в Бердянськ. До війни ми відпочивали там в різних номерах, на різних поверхах, але це була одна гостиниця, і це був один берег моря. І зараз, коли я бачу ці всі картинки, в мене прям зараз сльози вже починаються. Ну, прям <laughs> дуже боляче. Коротше, в будь-якому випадку я б хотіла поїхати в Бердянськ.
Випий чайку, що ти? Кіра, нормально все буде. І ось на такій теплій ноті наш сьогоднішній випуск підходить до свого завершення. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте про банку у описі до цього відео, підписуйтеся на ресурси Кіри. Нехай вам щастить і все буде Україна! Україна.